Публічна бібліотека імені Давида Гурамішвілі запрошує всіх охочих на теплу і щиру творчу зустріч з відомою українською письменницею Людмилою Охріменко. Її книги – це голоси людей, які захищають нашу країну. Це історії про любов, втрату, силу духу і надію, написані з глибоким розумінням війни та людської душі.
8 серпня на 15:00 в приміщенні інтернет-центру Публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі Миргородської міської ради відбудеться зустріч з неймовірною письменницею Людмилою Охріменко. Це вже друга зустріч у нас в місті Миргород. Перша була цікавою, всі, хто прийшов, був задоволений. Зараз у неї вийшли інші книги, крім тих, які вже в нас є в бібліотеці, читачі наші читають і люблять їх. Буде можливість також не тільки послухати, але й придбати книги собі в свою бібліотеку, також отримати автографи, задати питання.
Людмила Охріменко з 2014 року займається волонтерством, до 2017-го їздила на передову, а згодом почала писати книжки про війну, перетворюючи досвід і біль на літературу. Усі прибутки від своїх видань нині передає на допомогу фронту. Її роман «Оскар» у 2021 році був визнаний найкращим твором на воєнну тематику за версією міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». На сьогодні видано 12 робіт авторства Людмили Охріменко.
Людмила Охріменко пише дуже гарно про тих людей, які насправді живуть, у нас, захищають нашу Україну, але трішечки їм, ну, їх якби художньо оформлює ці книги. Тому це такі книги, які читаєш на одному диханні.
Творча зустріч із письменницею Людмилою Охріменко для всіх, хто цінує сучасну українську літературу, глибокі справжні історії та живе слово, що торкає серце. Не пропустіть нагоди зустрітися з авторкою, яка пише не про війну, а про людей, які її пережили.